Всю тюрму так і говорив, що у вас тут свій монастир, я зі своїм уставом в нього точно не лізу. У мене є власні переконання, власні поняття. Я буду по ним топити, ваші, в принципі, зрозумілі і так далі. Як не дивно, в тюрмі це контора з найбільшою щільністю порядності, взагалі, яка зустрічається в житті. Ну, причина проста, тому що людей змушують жити на маленькому закритому просторі. Якщо там толерувати якісь все на виду, по-перше, легко вскрив-, легко вскривається, по-друге, якщо толерувати якісь е, паскудні речі, тут можна убігти кудись, закритися в квартирі, ще щось, ще щось, там ти не закриєшся. То, відповідно, там все це в ад перетвориться, бо, звісно, ну, контингент різний. Тому там все достатньо порядно, це перше. Перше, що я зрозумів, що, ну, там, які питання задають от дитсадовські, там, коли, там, коли мені дзвонили, каже, що ти, що ти говорив, когда заходил, там, і як это. Я говорю, ну, по-перше, там взагалі все просто. Будь людиною, будь зі своїми власними поняттями, все. От просто все.